Дмитро Козуб, номер 10 Денис Завгородній, номер 11 Михайло Грицина, номер 12 Петро Шотурма. Ну і нещодавно завершилося голосування.
Думаю, що багато хто з вас думає, що сьогоднішній матч у нас повністю можуть вийти в нас на паркет в складі Урагану. Це Петро Шутурма, номер 12, Назарій Швед, номер 29. Тим часом перша атака ураганівців, удар в ближній верхній кут, прізвище якого ми вже озвучували, головного тренера драконів Максима Павленка, ну і його помічник Юрій Іванишин. Тим часом другий удар по воротах в сьогоднішньому матчі від Андрія Британа. І дуже швидко у нас ураганівці відкривають рахунок. Красень м'яч ми з вами побачили. Удар без замаху, але тим не менш дуже і дуже потужний. Знаємо ми, що може у нас Савенко забивати. Причому забивати не тільки в порожні ворота суперників, коли суперники намагаються організувати штучну більшість, але й безпосередньо приблизно в такому стилі, як в клубній прес-службі Урагану, де говорив про те, як він, власне, проводить свій час в Івано-Франківську поза тому моменті, коли ворота суперників не були порожніми.
Савенко зараз. М'ячем футзал.
Поєдинок, домашній поєдинок ураганівців проти Харкова. Зараз ще один удар і знову від Британа. Але цього разу вже рятує свою команду.
Реально до
Так і бачимо, до речі, і перевагу за моментами. Те, власне, напевне, чого більшість з вас і очікували. І очікували так само того, що Артем Фаренюк у нас сьогодні не залишить паркет без забитого м'яча. І ось якщо те, що не зміг зробити Моспан, зробив Фаренюк. Саме він подвоює перевагу першого кола, коли у Сумах в легкоатлетичному манежі ураганівці перемогли із розгромним рахунком, а ось і момент у рятувальника, і вже потрапити туди в правий нижній кут воріт голкіпера Урагану, але Савенко надійно зіграв в цьому епізоді.
міг прийшла
Зеленкевич, його удар поруч зі стійкою м'яч пролітає. Зеленкевич, ну і Аврора Класт, яка так само після 13 зіграних поєдинків, зараз класний постріл після швидкого.
який до швидкого
Проговорили вже з вами турнірне становище Урагану. Зараз ще один удар. Савенко на півшпагаті таки дістається до цього м'яча екстраліги.
Кончиков
Ну і 59 пропущено, а це вже якраз найгірший захист. Ось момент у Зеленкевича, який Брита у нас завершиться програма 16-го туру.
Франківську
Знову Фаренюк. Фаренюк класно побачив Петра Шутурму. Шутурма пробиває. Його удар цілі не досягає. Добивання головою часто використовує.
Ураган у нас досить
Побачимо, чи воно таки дасть свої плоди. Ось зараз нарешті вже удар в ствір воріт і швидкий випад одночасно від ураганівців, але Микола Грицина намагався часу першого тайму.
у нас завершиться такі
Я ще раз вам, друзі, нагадаю, що Vbet, але давайте вже після цього, ось так от, можливо, несподівано для багатьох вдається рятувальнику один м'яч у нас відквитати. Давайте дивимось повтор цього епізоду.
Рахунок матчу 2-1.
Ворота рятувальника гравці Урагану. Зараз момент, але Фаренюк таки ногу там не підставляє, але тут як тут з'являється у нас Назарій Швед. Ну і знову доводить він перевагу своєї команди до двох забитих м'ячів. 16-та хвилина зустрічі.
Гол у ворота команди «Рятувальник» забив номер 29.
Після того, як ураганівці знову довели свою перевагу до двох м'ячів. Швед в один в один обігрує Бараника і кладе знову м'яч вже цього разу саме він, а не Британ у дев'ятку Олексія Нагорного. Блискучі дії у виконанні Шведа.
Гол у ворота команди «Рятувальник» забив номер 29 Назар Швед. Рахунок зустрічі 4-1 на користь.
Бачимо ми прямий удар по воротах, чи, можливо, якийсь хитрий розіграш. Гайван пробиває сам і забиває 21-й номер рятувальника. 4-2 за півхвилини до завершення часу першого тайму. Ось таким от насиченим на події. Ну і першу передачу зараз віддавав туди на правий фланг на Шведа.
Власну чергу.
Завершився перший тайм матчу 16-го туру чемпіонату України з футзалу серед команд Vbet Екстраліги.
Ну але перехоплення від рятувальників. Ну і звучить, друзі, сирена. Завершується у нас перший тайм матчу 16-го туру Vbet Екстраліги.
Сезону 2023-24 років команда футбольний клуб «Ураган» зустрічається з командою «Рятувальник».
Івано-Франківський Ураган із рахунком 4-2 веде вперед. Моспан зберіг м'яч для своєї команди. Терентьєв у нас з'явився на паркеті вперше в сьогоднішньому матчі. Моспан, його такий удар, дуже класно, так по хокейному намагався він зараз. Окрім Фаренюка, який в 13 матчах забив 13 м'ячів. Зараз удар від Британа, але не влучає він в нижній кут воріт. Чука повертає, щоправда, Фаренюк вже повернувся тут в захист воріт власної команди. Зараз який красень м'яч від Артема Фаренюка після класної передачі від Петра Шутурми. Артем Фаренюк, ось і його черга оформлювати дубль в сьогоднішньому поєдинку. І вже перевиконав він своє завдання 16-го туру, які сьогодні грають між собою, друзі.
Сьогодні
Поєдинок, який розпочався паралельно із нашим. Зараз момент. Кончаков знову у нас міг зробити Прокопчуком.
так
Ну, але в підсумку дуже легко собі ураганівці м'яч повертають. І ось така ось трьохходівка, яка завершується тим, що Артем Фаренюк у нас хитрик оформлює. Артем Фаренюк ось цього разу ось таким от чином він забиває. Ну, шкода, друзі, тільки те, що, здається, робить він це ціною ушкодження. Яка класна зараз широка така розмашиста атака віялом в ураганівців. Хочеться, звичайно ж, дивитись команди суперника.
ще
Моспан вдало на перехопленні. Моспан пробиває одразу ж, ну але не влучає. Ігрового часу в цьому сезоні, ну поки що. Ну але все-таки були поєдинки, коли він у нас проводив і весь матч на паркеті. Зараз Зеленкевича момент, але якраз Сіріцький вже свою команду рятує. Фаренюк, є можливість для швидкого випаду. Шутурма пробиває. Вчасно Нагорний з воріт вийшов.
13.
15 січня. Таким чином, ось фактично Ураганівці змушені будуть впродовж 7 календарних днів провести одразу два поєдинки. Зараз вихід в 1-0 від Ткачука, який він не реалізовує через те, що Нагорний робить у нас сейв, але Фаренюк тут як тут на добиванні. Артем Фаренюк, покер, друзі, від десятки франківців.
Гол воротар команди Рятувальник забив номер 10 Артем Фаренюк.
Ну, тут питання вже, можливо, не така впевнена перемога по рахунку, як в матчі першого кола, коли, давайте ще раз нагадаємо, Ураган переміг із рахунком 10-0. Рятувальник, ось зараз Моспана швидко зараз рухали м'яч футзалісти рятувальника.
Досить знову.
Помилився Приходько. Удар по воротах від Валерія Гайвана.
Завершення
Потрібно їм просто зараз вийти із оборони в атаку без особливих втрат, що вони, власне, і роблять. Масевич, граючи з Гайвана, обігрує в цьому епізоді та виставної одного разу.
двічі пробивав.
Гайван теж одного разу, перепрошую, звичайно ж.
Матч 16-го туру чемпіонату України з футзалу серед команд Vbet Екстраліги Село 3-4 між командами Ураган Івано-Франківськ та Рятувальник Івано-Франківськ завершився перемогою команди Ураган.
Завершується, друзі, таким чином у нас поєдинок 16-го туру Vbet Екстраліги. Івано-Франківський Ураган впевнено перемагає рятувальник із рахунком 7-2. Дякую.